Hola a todos! Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. В попередньому відео ми з вами розглянули тему особових займенників у називному відмінку. Всі ті, хто не бачив цього відео, обов'язково його переглядайте, аби залишатися в курсі справи. А ми розпочинаємо нову тему Vamos a empezar! Отже, сьогодні продовжуємо говорити про займенники, але у давальному відмінку. Цю тему ви можете ще почути як непрямий додаток або objeto indirecto або complemento indirecto. Отже, особові займенники у давальному відмінку відповідають на питання «кому?». На екрані ви бачите табличку, яка розділена на два кольори – чорний та червоний. Звертаємо увагу на червоний колір. Me – мені, te – тобі, le – йому, їй або вам у ввічливій формі, nos – нам, os – вам, les – їм. Отже, коли ми хочемо сказати «мені подобається», як ми це скажемо? Беремо дієслово gustar, відміняємо його до теперішнього часу. Виходить gusta. Me gusta – мені подобається. Te gusta – тобі подобається. Le gusta – йому, їй подобається або вам подобається. Nos gusta – нам подобається. Os gusta – вам подобається. Les gusta – їм подобається. Тепер звертаємося до чорного виділеного тексту. A mí, a ti, a él, a ella, a usted, a nosotros, a vosotros, a ellos, a ellas, a ustedes. Що ж все це означає? Навіщо ми розділили на червоне і на чорне? Справа в тому, що все, що виділено чорним, може вживатися разом з червоним, тобто і все воно буде перекладатися як одна конструкція «мені». A mí, me перекладається як «мені», a ti, te – тобі, a él, a ella, a usted – le, a nosotros – nos, a vosotros – os, a ellos, a ellas, a ustedes – les. Але чому ми зразу про це не говорили? Так от, справа в тому, що ці чорні виділеним текстом частинки можуть упускатися в реченні. Тобто ми можемо вживати без них речення, і воно буде правильним все рівно. Тобто можемо сказати «me gusta», так, і це все всі нас зрозуміють. Тобто «a mí me gusta», так, можна «a mí» уникнути. Зверніть увагу, що ми можемо використовувати оце «a mí», «a ti», «a él» тоді, коли ми хочемо зробити наголос. Порівняти нібито, комусь подобається таке, а іншому інше. Порівнюємо. A mí me gusta cantar y a mi amiga le gusta bailar.
Тут я виділила наші особи і хотіла таким чином зробити наголос на них. Тобто я б могла просто сказати «me gusta cantar» і «le gusta bailar». Але я вирішила саме співставити це речення і зробити наголос на особах. А що ми будемо робити, якщо ми хочемо сказати про конкретну особу, тобто конкретній особі щось подобається? Ми будемо вживати «а» на початку, прийменник «а», і тоді особу. Наприклад, «a Юля», «a mi hermana», «a mi madre», «a mi padre» і так далі. Тобто «а» необхідно вживати перед якоюсь особою. Наступне, те, що потрібно запам'ятати, це те, що ми будемо дублювати наш займенник. В англійській мові чи в українській мові немає таких особливостей, тому ми не можемо порівняти це з іншими мовами. Наприклад, в українській мові ми лише ставимо або особу, або займенник. Тобто ми не можемо сказати «мені, мені подобається» або «Юлі, їй подобається». Це буде звучати трішки дивно та не по правилах. В іспанській завжди будуть подвоювати. Наприклад, Юлі подобається, ми скажемо «a Юля le gusta». Тобто ми сказали спочатку особу «a Юля», а тоді ми подвоїли її займенник «їй подобається», так? «A Юля le gusta». Це варто запам'ятати і налаштувати себе, що нам потрібно таке вживати, коли хочемо сказати, що конкретній особі щось подобається. І також ми можемо, звісно, що вживати інші дієслова замість подобатися. Наприклад, я тобі обіцяю. Так? Обіцяти. Тобі обіцяю, відповідно, і цей, знову ж таки, особовий займенник у давальному відмінку використовуємо. Yo te prometo. Te prometo, так, ми використовуємо вже щось інше. Або yo le digo, я їй кажу. Тобто варіація слів тут безмежна. Ми можемо використовувати все те, що ми хочемо. Зараз звертаємо увагу лише на ці займенники. Також ми можемо говорити з запереченням. Наприклад, yo no le digo nada. Я їй не кажу нічого. Або no me gusta bailar. No ми будемо ставити перед особовим займенником у давальному відмінку. No me gusta bailar. No le gusta jugar. No les gusta hablar. Ну що ж, ми підійшли до завершення цієї теми. Сподіваюся, вам було зрозуміло та корисно. І у наступному відео на вас чекає невеличкий тест. Тож, побачимось! Nos vemos pronto!